Всім привіт! Нове відео, і цього разу це Rainbow D K. Давно пробували зробити Rainbow D K грабельною колодою. Є одна карта, яка має всі три руни. І пробували якось її реалізувати. І от останнім часом Rainbow D K заграв. Багато різних комбінацій з'явилося в ладдері. Я теж перепробував багато різних варіантів на сорок карт, на тридцять. Ось, наприклад, ця дека на сорок карт для супер таких е, повільних матчів, дуже greedy. Тут у нас є Сір Дінатріус, е, Сільвана. Дуже легко нам ці карти інф'юзити за рахунок того, що багато е, дешевих юнітів у нас є. Також є у нас е, Fizzle. Можемо сфотографувати ось цей Necrotic Explosion і розіграти його ще раз. Але найкращі стати виявились ось у цієї версії колоди на тридцять карт. Тому я прикріплю її код в описі до відео. Якщо буде цікава колода на сорок, то напишіть в коментарях, я додам теж. Цей варіант на тридцять карт, він більш таки агресивний. Хороший ранній старт у нас тут є, хороші один дропи. Ось ці двійки дуже класно себе показують. Plague Strike. Добре залишати проти варлоків, наприклад, коли вони виставляються своїми три два, три три юнітами. Чудовий добір через Аколіта. Якщо скомбінувати ось з цим спелом, наприклад, чотири юніта один один з рашем, або з Mining Casualties. Всі ці дешеві спели дають нам багато корпсів, які потім ми можемо витратити за рахунок ось цієї четвірки або п'ятірки. Ну і також Ма і Па, якщо вийде в них зачепитися на столі надовго, можуть одночасно і генерити корпси, і тратити. Загалом суть колоди в тому, щоб тратити чим побільше корпсів, тоді ось цей спел покращується і джайнти стають дешевшими. А, ну і для того, щоб забирати великих юнітів, у нас є ось ця трійка, яка дає poison кожному андеду, якого ми призвемо. Це працює з силою героя і також з усіма спелами, які є у нас в деці.
You asked for it.
The past is dead.
Залишимо барона. Добір. Уф, ну і рука.
Ah, I see you've brought guests.
Оце хороший спел.
Happy
Greetings, Джайна.
Bask in my radiance.
Prismatic Elemental, що це звичайний Сіф Маг. Уф, я би тут розіграв би панера,
Keep on panning.
щоб він потратив всю свою ману на те, щоб його добити. Так, другий хід пропустив. Є у нас хороший третій, хороший четвертий. От і, до речі, ось цю двійку можна буде потім скомбінувати з аколітом. Ух, знову весь хід пропустив на силу героя просто. Ну, тут він поспішив. Спочатку протиснув силу героя, а потім лише Discover. Може, там у нього щось було би цікаве за
You have earned an eternity of torment.
дві мани. Цікаво. Уф. А, робимо знімочок. Є у нас Примус і Реска. Я би зробив. Плюс сфоткали E T C. Зможемо витягнути з нього одну карту, потім іншу. В E T C у нас, крім а, Ріно, є ще Теотар. В цьому матчі може бути непогано.
Those
Можемо Сіфа в нього з руки витягнути. Ну і Зола, Горгона. Якщо би ми хотіли скопіювати щось.
One more death can't hurt.
Так, підемо через добір.
Say cheese! Say cheese!
А, так, ну є тепер уже три червоні плеги. Тому якщо це якийсь дивний а, маг через Ріно, то Ріно вже не активний. Так, крутанув spell damage звідси.
Забрав аколіта. Так, ну а ми, я думаю, забираємо його spell damage. І починаємо тратити корпси. Потрохи виставлятися на стіл. Всього дві школи магії розіграв поки маг. Spell і Frost.
Bask in my radiance.
Cosmic Keyboard. Так, ну і зафорджився. Добре, що він розміняв цей Snake Oil. В цьому матчі трохи боюсь Титана розігрувати через spell за три мани, реверберацію. Може, почекаємо трохи з Титаном. Візьмемо звідси Теотара.
Say cheese!
Наступний хід зможемо спробувати щось вкрасти в нього з руки. Помінятися. Головне не віддати йому щось хороше. Bellowing Flames, от що він зафорджив. Так, пішов добір. Уже чотири школи магії. Ну і потрошки плеги роблять свою справу. Не сподобалось магу тягнути плеги. Ну, з магами можна хоч весь день грати. Трохи дивно, що аж два мага за сьогодні було. Хтось вирішив поекспериментувати. Так, ну а воїн. п'ять нуль проти воїнів, хоча остання партія така була.
On cold wind.
В натяжечку. Там просто воїн ліванув. Залишимо Хелю. О, тоді цю четвірку нам не треба, і Discover зброї теж нам краще десь пізніше, коли вже буде багато корпусів.
Непогана рука.
Ah, I see you've brought guests.
Подобається мені мати цю двійку разом з аколітом. Було би добре знайти ще якісь карти, які замішують плеги. На випадок, якщо це Highlander воїн. Є у нас два спела ось цих. Ух ти! Blade Storm. Цікаво, але ми все одно з цих двох чувачків доберемо карти. Уф. І є. Нарешті цей спел. Четвертий хід. Тут одну карту він залишив. Це якраз може бути Бран. І тоді ми можемо не встигнути замішати йому всі плеги. Хоча якщо прямо зараз розіграємо Хелью, то тоді встигаємо. Дублікатів поки в нього не було. Тому він просто може здатися.
You have earned an eternity of torment.
Знайшли. У, одразу потягнув першу. Знайшли фізло. Можна буде щось цікаве сфоткати. Титана або реску. Взагалі в ідеалі було б сфоткати ось цей спел Necrotic Explosion. Але поки не виходило цього зробити. Ці ігри або вигравались, або програвались до того. Ігніс.
I must choose.
Цікавий такий воїн. Незрозуміло, чи він грає дублікації, чи ні. Який trade.
No reprieve!
Great hub.
Подивимось, чи зможе він якось забрати Ма і Па. Тут би йому знадобилися Bellowing Flames зафорджені. Так, зброя за п'ять. Це значить, що живе Ма і Па. Заморозимо йому face. Він не зміг своєю зброєю махати туди-сюди. Наступного ходу у нас хорошого немає. Можемо Сільвану якогось винести, якщо буде великий тип на столі. Можемо фотку зробити. Або почати з добору, а далі подивитися. Ну, на фотку Ренатала і Барона не хочеться брати. Вони нам зіпсують знимку. Ух ти, що це таке? Destroy Enemy Location. Яка коварна карта.
Pain, speak to me.
Що, заберемо його Сільваною? Просто щоб не дати йому добір, у нього чотири карти, все.
You are unfit to serve.
Так, а ось і Плега.
Good.
Восьмий хід. Може бути Одін.
Одін. Одіна ми забираємо нашим титаном. А, бумбос. Я бумбоса теж забираємо титаном.
The runes decide your fate. Remnants of life.
А, Манчер мені з цих всіх найбільше подобається.
Frostmourne.
Так, добре, що я йому заморозив знову face, а то я неправильно розставився відносно цієї зброї. Треба було титана ставити по... посерединці. Так, а тут у нього що? Steam Cleaner? Хм. Цікаво. Але ж він свої ці ті ен ті теж знищив. Ось. Тепер він поняв, що він наробив. Трошки зафакапив ордер. Demon Hunter.
I will set the sky ablaze.
Ця версія на тридцять, але теж з Хелією.
On cold winds.
Gold Panner — це добре. Ой, ця зброя дуже добре проти Demon Hunter. Три ходи підряд фрізити йому face. Це йому не сподобається. Та, проти ДХ було б добре заспамити стіл, знайти ось ці четвірки, де вони тут. Ті, що призивають свої копії. Всю руку залишив собі ДХ. Напевно, там у нього ці всі шарпшутери.
I smell gold in them there waters. Keep on panning.
Цікаво. Схоже, що це не Naga Demon Hunter, а Big Demon Hunter.
You have earned an eternity of
Десь таке бачив на стрімах, але сам не пробував. Ну, мені здалося, що виглядає досить слабенько. Зараз подивимось, як у нього тут вийде.
А може, це взагалі Хайлендер? У Demon Hunter ж є ця теж класова карта. Так, ну точно не Хайлендер. Є в нього дублікації. Так, ну і перша плега. М. Да, я тоді тримаємо для Big Demon ів. Тут зараз питання, чи фрізити йому face, чи ма і па. Вони виглядають
Great Harvest, eh?
дуже гарно. Пустий стіл. А тут зброя лише на один демеджа.
You will be my first victim.
Так, а ось і Big Demon. Так, це він за чотири її розіграв, так? Цю нагу, яка коштує шість. Цікаво. Віддав spell просто, щоб більше демеджа прописати у face. Так, ну і тут треба вже віддавати яд, цього залишимо поки. Добре, що зброя є з фрізом. Досить прикольна така зброя, і freeze, і lifesteal. Ситуативно можна її використовувати. Добрав двох юнітів подешевше. Так, ну а зараз важко. Ну от я якраз думаю, да, добиратися зараз. Чи виставляти ось цього. Напевно, дійсно краще добратися.
Can't hurt.
And uh, close enough.
У, другий яд, це дуже добре.
Так, ну і поки ми ще не потратили корпсів, але є у нас ця п'ятірка і два джайанта, які стануть коштувати нуль. Що він тут вовків знайшов? Security.
Gifts of the arcane surge within me.
Да, хороший хід вимальовується цей. Через п'ятірку і двох джайантів, плюс зможемо сюди гарно затрейдитись силою героя. Ну я от не думаю, що в нього є багато ремовала, тому виставляємо одразу обидвох джайантів, закриваємо цю партію. Так, ну і будемо закінчувати стрім. Я сьогодні недовго. Як, вже дві години. Так, може і не закінчуємо ще. Ой-ой-ой, він фейсом в одинадцять один пробиває. Так, закрили великого Дімон Хантера. Може, якось і його спробуємо.